Гіалурон-хондроїтиновий комплекс для суглобів. Це саме той продукт, який просто ти, мабуть, шукаєш всюди, тому що є артрити, артрози і є, можливо, якісь операції, які потрібно робити на суглобах. От саме цей продукт, до речі, багатьох людей врятував від операцій. І не даремно, тому що тут аж цілий літр, тут ще є одна пляшечка така ж сама, цілий літр гіалуронової кислоти. Вона дуже високої якості і вона потрібна нашим суглобам, тому що вона впливає на синовіальну рідину, вона а, ніби змазує цей самий хрящик і, відповідно, дає круті результати. Вироблений цей продукт в Німеччині, і він, до речі, також замінює внутрішньосуглобові ін'єкції. Так, це не дешеве задоволення, <laughs> кажу відразу, він коштує близько двохсот євро, але може бути доставка безкоштовна абсолютно в будь-яку точку світу і, звичайно, з мене безкоштовне ведення, безкоштовна консультація. Саме вживання саме ось цього продукту багатьох людей дійсно врятувало від операцій на суглобах. Тож, якщо у вас є така, можлива, проблема і ви хочете якось допомогти своєму організму натуральним дієвим способом, то ось саме цей продукт дійсно може дуже класно допомогти. Кажу це з досвіду, з досвіду своїх клієнтів, з досвіду взагалі багатьох людей, яких я знаю, які дуже отримали круті результати саме на цьому продукті. Тож пиши мені в особисті за замовленням та детальною інформацією.